Так, зрозуміти, що ви дівчина середньої зовнішності. Частина друга про тренд, який розриває тікто. Почнемо з того, що вам ніколи незнайома людина не оплачувала рахунок в кафе чи ресторані, або ж не подавала якийсь комплімент від чоловіка до столика. Дівчата у мене перша галочка. Друге, це вам не робили подарунки, які коштують більше 50 тисяч. Я зараз про гривні, якщо що, і у мене знову галочка, хоч би хто айфон подарував, завжди сама купую. Далі ви не отримували квіти від незнайомого шанувальника. Ну, тут дівчата не плюса. Ну мені анонімно відправили такий розкішний букет. У профілі все показало. Далі. Якщо ви холостячка, але вам не пишуть чоловіки, дівчата, я з вами, як я й казала, мені ніхто не пише, я ні з ким не спілкуюся. Ще один критерій, коли ви з подругою, то знайомляться з нею, а не з вами. Тут я не плюсану, тому що ні зі мною, ні з подругами ніде не знайомляться. До речі, останній критерій буде в описі. Поки говорила з вами, навела трішки суїти у бренді Папая. У них вийшов новий святковий паті дроп і це просто неймовірна колекція. А який образ найкращий на вашу думку? Напишіть в коментарях. П'ять критеріїв, щоб зрозуміти, що ви дівчина середньої зовнішності. І якщо ви не чули, під'їхав новий тренд, який розриває тікток. Почнемо з першого. До вас не підходять знайомитись чоловіки на вулиці. Я скажу вам більше, до мене ніде не підходять і навіть не пишуть в Директ. Тому у мене перша галочка. По друге, ви не отримуєте нічого в своєму житті, просто за те, що у вас мила личико. Блін, дівчат. Ну я не знаю. Виходить друга галочка. Третя, хлопці, які вам подобаються, не відповідають вам взаємністю. Хоч тут пронесло, бо я нікуди не виходжу і нікого не знаю. Четвертий критерій вам дуже рідко роблять компліменти і не говорять, що ви красива. Ну не знаю, про те, які гарні Аромату мого тіла і волосся, мені кажуть, завжди це рахується. Бо ось цей набір від Rituals пахне лакшері вайбом і запах тримається на тілі аж до наступного душу. Залишаю посилання, де завжди оригінальна продукція, і ціна на такі набори зараз дуже приємна. Тому зберігайте як варіант подаруночку для себе або ж для нього. А п'ятий критерій дивись в описі. Збирайний блогерський образ, а той, який реально вас зігріє. Спойлер, він з ідеальним шоколадним пуховиком. Беремо термолосини в кольор пуховичка. чорну ковтинку, щоб фігуру підкреслювала, і під неї щуривики. І переходимо до головного красення огляду пуховика, який зігріє навіть у мінус Ну, Дівчата, погодьтеся, це найкраще мій уловці її зими. Взагалі він був у різних кольорах, але я захотіла трендовий шоколадний. І це перший пуховик, який сподобався навіть моїй мамі. І він справді дуже якісний і теплий. І як завжди, ловіть посилання, де його можна замовити. І напишіть, як вам образ. Ще не було жодного дня, щоб українські бренди не приводили мене в цілковитий і безповоротній шок. Інколи я думаю, це мені так везе, чи у вас теж таке трапляється? Замовила я, значить, корсет і спідницю одного популярного бренду залишає посилання. До речі, і як тільки я вдягнула його, цей комплект зробив мені таку фігуру, що я подумала, де ж ви рідні були раніше. Дівчат, повірте, він так сідає по фігурі, що в ньому відчуваєш себе як голівудська зірка, не менше, а тканина взагалі на вищому рівні. А вам як напишіть в коментарях? Збираю образи на новорічну ніч по знакам Зодіаку. і краса не сумісні, говорили вони, але це не про овні. для вас, красуні. Хоч зірочку з неба вмикаємо цей трек і кайфуємо від себе Shine bright like a diamond. Скішні мої левиці для вас все найкраще, тому червона сукня з паєтками, щоб знали, хто тут головна. Королеви, збирайте погляди і будьте центром всесвіту. Переходимо далі до тих, хто завжди краде сердечка. І звісно, я про тільці Для вас у ванвайван -Ван, я знайшла образ у кольорі символу року. Кажеться, відтінок принесе щастя у 25-му році. Для чуттєвих і витончених дів вибираємо сукню, яка підкреслить усі ваші переваги. А з вашою неземною красою там справді є що показати. Угу. Для божественних скорпіонів вибираємо не менш криголом Збирайте погляди і будьте найскраві. Першим вогником цього вечора. А для стильних водолієв обираємо костюм, який говорить, краса врятує світ. І як мені здається, що ця краса ваша. І куди ж без улюблених стрільців, дівчата, усі діаманти світу до ваших ніг, але головне пам'ятайте, ви найяскравіший з них. Напишіть, який образ ваш фаворит. Буду чекати. Вам не потрібен буде стиліст, бо я знайшла костюм, який вирішить усі ваші питання. Від нього однозначно віє лакшері вайбом Роузі Хентінтон Вайтлі, і з ним можна скласти безліч аутфіті. Це без перебільшень найелегантніший, найкрасивіший і найкомфортніший образ на цю зиму. Цей костюм однозначно створений для богинь, бо саме так себе в ньому і відчуваєш. Він з такої невагомої, але при цьому затишної і теплої тканини, що його взагалі не хочеться знімати. Стегніть урвати свій ідеальний колір, бо у мене розбігались очі, а замовляла його у бренду Квін Дівчоночки, привіт, розкрадачка важі гаманзів на зв'язку. Давайте так. Я приміряю. а Ви як справжні подруги ставите оцінку на кожну річ. От номер один джинси в стразах. Ну чуть чуть сорока. Я і що ви мені зробите? Світерочок у нас кокетки, щоб плечами з усіма загравати. А що я дама вільна, можу собі дозволити? Все, золотішко на себе. Що бачили, що я не з простої сім'ї. Ну і цукарочка цього огляду, нова сумочка від Dream Room А що, дівочки, балу себе? Хто як не ми? А Ви знали, що ця сумочка не проста, В неї які в кожної з нас є своя фішечка. І ця довга ручка у комплекті, щоб ти красуня носила її на своїх тендів. Плечах. Я все показала і чекаю на твою оцінку. Цьом. такого від українського бренду я не очікувала. Пристібніть пояси, йдемо на розбір польотів до бренду Гіпюр. Кидайте все, беріть попкорні, давайте разом перевіримо, чи є що урвати на новорічну ніч, такі зміючці, як я. Mm -hmm. Чи захейтемо все і будемо в піжамах, а? Почнемо з сукні, яку я назвала іскра буря безумства, бо дівчинки, ну какава. Будьте дуже обережні, вас можуть вкрасти ще до нового року, бо цей образ Карліт Йохансон не менше. Я перепрошую це голівудча колекція діва, бо якусь магію робиться сукня з фігурою. Нагадування тобі, що ти красива, смілива і вільна. А ще не забудь поставити лайк. Вальяжно переходимо до образу. Синок, дивись, яка красива дівчинка. Це була пряма мова з магазину, тому беріть на замітку цей лучок проде сердечко, навіть свикрухи. Ой, не знаю, дівчат. Без вас не справляюсь. Напишіть, який образ найкращий в коментарях, бо у мене розбігаються очі. А хто залишить коментар? Вангую вам наступний рік в розкоші і достатку. Усіх цьому. Макіяж холостячки або скільки мені обходиться один вихід на побачення. Спойлер все буде дорого. Починаю з улюбленого кушону від доктор Хедісон, що він з порогу побачив мою зволожену сяючу шкіру. Дівчат, запам'ятайте цей кушон. Це найкраще, що є для шкіри. У моєму профілі є великий огляд на нього. Його вартість 2350 гривень за кушон і змінний блок, тобто за два продукти. Але ж вмію економити. Сподіваюсь, мій майбутній чоловік буде це цінувати. Ледве не збрехала. Перед кушоном чи нанесла трендовий сяючий флюїд за 230 гривень. Комбо для губ у мене триетапне. Олівець відсиє це триста 25 гривень. Найкраща помада Ever від Estee Lauder за 1995. І її бюджетна подружка від Catrice за 160 гривень. Вологий контурний олівець у мене від Анастасії за 930 гривень. Це найкращий холодний відтінок. І бюджетний улюблений бронзер від Catrice за 160 гривень. Ідеальні холодні рум'яна від Revolution, які служать мені уже років 3 за 330 гривень. Туш для брів за 155 гривень і гель від Hedonic за 550. Вію у мене нарощені, тому на туші зекономила. І ось така вийшла фінальна сума. Що скажете, це дорого чи дешево і як вам таке образ на побачення?